Доброго дня! Хочу вам показати сьогодні відео, як бити горіхи швидко. У мене ось інструмент є. Інструмент дерев'яний. Ну, ви зрозуміли, що це за молоток. Це молоток відбійник для м'яса. Зараз ми будемо демонструвати, як він працює, тобто молоток в дії. Так, приготувалися. Раз, два, три. От вам горіхи. Це, якщо кому потрібно на торт. Це, звісно, не той спосіб, що бити горіхи на здачу. Але, в принципі, можна і здавати маленькими, от там, бачите, от, шматочками. Так називаємий бой. Оце от так ми швидко побили горіха. А чому дерев'яним молотком? Тому що в нього не такий сильний удар, він не розквашує. Можна на, на, навіть потренуватися і то зробити молоток дерев'яний, або можна таким самим потренуватися і бити навіть, щоб не ходила біла бабочка. Це я вам просто показав, як можна швидко його розбивати. Ось залишився один нерозбитий. Зараз попробуємо акуратно розбити. Ну, не зовсім вийшло. Бачите, ну, просто дуже сухі горіхи. Вони розпадаються. Це отак можна їх швидко набити. Це кому треба у великих масштабах, десь, може, на якісь підприємства, де виготовляють там кондитерські вироби або ще десь. Якщо у вас під рукою немає ніякого горіхокола, це берете так швидко його набили. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь на наш канал.